Доброго дня! Зараз я хочу розповісти вам про новий спосіб обману в інтернеті. Раніше цей спосіб обману був тільки в американських вебсайтах, але зараз він перебрався і до українського Ютубу. Ви, напевно, не раз бачили реклами, там, де "купи квіти під назвою Котяче око". Вони були дуже схожі на котів, там сказали, по картинках було видно. І що це восьме чудо світу. Але насправді це обман. Картинки, які там були, це картинки, які були згенеровані штучним інтелектом. Якщо ви бачите подібну рекламу, пролистуйте, не давайте, не ставте їй лайки і ні в якому випадку не скидуйте їй гроші з надією отримати ці самі насінини. Такої квітки не існує. Будьте уважні і не дайте себе обдурити. Хорошого дня!